Привіт, з вами новини Лад, і ми знаходимося десь ось тут на цій польовій кухні. Сьогодні нашим хлопцям презентували дуже незвичне блюдо, сухий борщ, який можна напередку буквально за 10 хвилин перетворити у смачну страву. Він розроблений саме для наших воїнів, щоб вони змогли сьогодні поїсти. Якщо навіть немає умов, просто запарити у кип'ятку цю страву і. Це блюдо розробив спеціально для них повар Ектор. З ними зараз поспілкуємося. Ви на фронті, не то время для готовий борщ, часов, півтора часов. Тому у нас дегідратирова все продукт для борщ. Все готове і тут. Тільки відкривав пакетик. Нужна води. Добавляти все цей продукт. Там Это сухой продукт. Потом есть мокрая заправка и заправка. У нас есть велика доставка и все это продукт для вас есть сухой ингредиент, заправка и домашняя тушенка. И до гарячої води. И е ждат 10 минут и сио готов. Толку нужно е ждат, потому што у нас дела сио ето продукт дехидратирува 100 тон продукти. И е скоро буде борш. Не се ждаме. Чекаемо, чекаемо. Чекаемо. Не си да думал как помагит друг другу. Как помагит наше стране. Што можна дала наша армія, наші, наші солдати, наші герої на фронті, що буде удобно для них дуже швидко кушати. А не нужна хороша їда. Тому у нас була ідея для готовий, як сухий борщ, дегідратував всі продукти. І всі продукти на пакети, додавав води і все. 10 хвилин. Тільки тобто... добавлять гарячу воду і все. Тобто то ну, в новой кухне за 10 хвилин можна приготувати цей сухий борщ. так? Так. Да. І все. Ну, смотри, у нас, если подумали, окей, що може теж робити вместо борщ. У нас есть приготовить... уга. Україна є як багато сухого риби. Поэтому это не проблема. Больше проблема с тушенкой, чем да? Ед, конечно. Тобто це ж теж сушити цю рибу, щоб потім зробити з нею воду? Звісно, для сухої риби ти додавала води і що буде. І одразу у тебе є бульйон. вперше готували на польовій кухні зараз? Чи вже у вас було досвід готування? У нас був лопед готовий на цю кухню, коли з Національного гарду. Украина и но я не видела это маленькая маленькая очень крутая хочу это маленькая а вже це перший раз презентували борщі. Вже були в якихось частинах цей борщ. Вже хтось їсть цей борщ зараз. Сухий. А, у нас у джеділа Гаріка, ла... Ла Донецьк і Січасла Миколаїв. То спеціальний проект для фронту для наші фронту. Фронтже зараз ми побачили, як готувати борщ у польових умовах, як допомагають нашим хлопцям. Залишайтеся з новинами. Лайф з нами була Ольга Баклаженка. Не перемикайтеся та підписуйтесь на наш канал.